Поетичне чаювання відбулося у Івано-Франківську. Пити шляхетний напій та декламувати власну поезію до одного з культурно-мистецьких центрів міста завітав молодий поет Михайло Жаржайло. Родом літератор з Рівного, але проживає в Києві. Поезією цікавиться ще з шкільних років. Щоправда, серйозно почав писати вірші вже після переїзду до столиці. Каже, так на нього вплинув мегаполіс з його насиченим життям. На думку Михайла, поезія має властивість додавати барви до сірого буденного життя.
Вперше я починав писати про інтимну, більше інтимну лірику. Зараз більше переходжу до якоїсь громадянської лірики, але це не яскраво виражене. Воно прочитується, але лише для тих, хто хоче це побачити, почути. Ось це дуже, дуже насправді своєрідна поезія. Якщо людина зацікавлена в цьому, вона це знайде. Якщо їй не буде цікаво, вона звідси піде на перших хвилинах, насправді. Коліщата годинників змушені мати зуби, жувати самих себе, а також собі подібних. От як ти тут сидиш опівночі, цідиш зупу, маєш досі старий механічний будильник. Завтра рано вставати і бігти, бо треба їсти. Жувати мов жуйку час, заробляти якусь копійчину, а потім шукати пригод.